В цивільному житті я був студентом, навчався в університеті, займався баскетболом професійно, підробляв, тобто вів активний спосіб життя. Був студентом. От саме повномасштабне вторгнення я зустрів гуртожитку. Розуміючи, що почалась війна, я поїхав в Черкаси до батька. Там з другом ми хотіли піти в ТРО, але на що ми отримали відповідь, ви нам просто не потрібні. Ми були ще малі, такі ну от, поволонтерили. А потім знайшли хлопців, які добровільно ну, робили своє угрупування. Тобто блокпости на Оршанець ставили, ми там як, ловили диверсантів, тобто вели якісь активні якісь дії. Коли в мене було день народження, коли мені виповнилось 23 роки, я вже розумію, що прям вже треба йти. У мене не було друзів військових, в мене рідних не військових, нема один знайомий був. Я так подумав, куди взагалі я можу піти, хто мене візьме і які мої пріоритети. На даний момент часу я набрав рекрут одного на центру, сказав, я такий-такий, -такий хочу до вас. Приїхав і почав проходити навчання. А під час навчання мені все сподобалося, нічого такого там не було. Я займався спортом, тобто фізично я був готовий до цього, морально також. Я розумів, куди я йду. Я не призовного віку, тобто це моє повністю свідоме рішення. Пройшовши навчання, я поїхав вже в частину. Розуміючи свої фізичні здібності, розуміючи взагалі свої пріоритети внутрішні, я захотів стати кулеметником. Я попросив кулемет. Поранення я отримав якраз на передовій позиції. Ми тримали троє суток. Троє діб. На нас йшли ворожі накати, ми їх відбивали, по нам працювали ГС, ФПВ, скіди з Мавіка, міномет, тобто все на світі. Робитися з ними це круто-класно, але коли ти сидиш в норі, як корота подивився летити, то це не дуже. От. Вийшло так, що із тих, хто заходив на позицію, я виходив останнім. Ми сидимо в бліндажу. Я чую, що Мавік зробив скіт, але не було ніякого вибуху. В той момент ми були в бліндажу, я висовую з нього і я просто вдихаю повітря. Розумію, що це чихінка, чи гази якісь, і все запекло. Обличчя, очі одразу почали сльозитися. Я кажу, пацанам типу хімка, А ми якраз знаходилися в тому місці, де в них пристріляний міномет. Тобто, ми раніше носили балки для укріплення своїх позицій, і по нам прям точечно працювало. Якраз в тому місці. Розуміючи, що в мене е, масивка, масивна кровотеча, турнікет накладувати сенсу не було, тому що ми в такому місці знаходимося, ще буде дим прильот, ззаді дим. А до позиції наступної треба було пробігти 150 метрів. Ну, я кажу, Давіду, ти бігти можеш, його посікло рука, ноги, ну, на адреналіні тобто ми змогли вибігти. Ми вийшли на нашу точку погрузки, і нас зустріли на явеці, е, медики бригади, і вже відвезли. Определенне місце, скажімо так, де й мені зробили операцію. На наступний день зі мною зв'язалась патронатна служба. До мене приїхала родний медик. Мною займалися. і Після цього я поїхав в Київ, тому що я сам з Києва. А тим паче, тут Київський інститут реабілітації і тут же займався реабілітацією. У мене були перебиті всі три нерви, серединний, ліктєвий, променевий. У мене рука вилосіла як плідь, і взагалі пальці не ворушилися. Тобто, це статус важкий 300 Я отримав. Мені назначили реабілітацію тут в інституті. Я займався в листопаді, потім мені зробили ще одну операцію, тому що пальці повністю не ворушилися, і я ще в січні пройшов тут ще одну реабілітацію. Чудово, але недостатньо сили. Тобто, все ворушиться, все крутиться, але мало сили. Тобто я можу там підняти вагу якусь, але утримувати я не можу. Тобто, якщо, наприклад, я там не ну, займався в залі, тобто я тренером. Я гарні віса, скажімо так, таскав, то зараз це в два рази менше, Тобто, по моїм внутрішнім відчуттям, 50% лівої зараз посилі відправи.